Вот раз, по максимуму. Смотри, что я сделал. Раз, два. Все, я отпускал. И смотри, смотри тут. Раз. И готово.
Так, на своїх тренінгах вчить військових та цивільних майстерності з тактичної медицини сертифікований інструктор і начальник медичної служби Д Ф Т Г номер два Рамі Сартаві.
Я родился в Кувейте, и, и там э, американские тоже помогли нам. Да? И в этот, э, э, получилось так, что э, сама страна, государство Кувейта, взяла на себе обучение и попросили все, которые находятся в Кувейте, вы должны пройти тактическую медицину, ну, раньше называлась чуть-чуть по-другому, да, в медицинском факультете минимум год и два месяца. И, и вы можете параллельно получить дополнительные сертификаты, которые вам нужны. И я прошел тактическую медицину и одновременно получил э, точку организма по реабилитации.
Кожен рух учасники тренінгу повторюють за інструктором. Втім, правильно накласти турнікет з першого разу вдається не всім.
Чувствуется? Сколько оборотов?
Ну, один. Во-первых, тяжко не получилось, не дотянул.
Я один. Тяните сильнее, у вас меньше оборотов. Чувствуется, да? Все.
Зараз робили вправу по накладанню турнікета на кінцівку в разі поранення. Собі або побратиму.
Як вважаєте, успішно впорались?
Ну, прийняв, якщо прийняв, значить успішно. У Раві вже третій раз. Щорічно проходимо заняття, тому що рік проходить, навички зникають, треба їх відновлювати. У нього дуже великий досвід. І те, чому він навчає, це не книжка, це практика.
Роман Вирастков каже, прийшов, аби закріпити набуті знання на практиці. Тренінг з тактичної медицини відвідував і раніше.
Кожне знання, воно в цілому буде важливо в будь-якій ситуації. І це як доповнення до любого знання. Я думаю, що воно потрібно.
Серед учасників тренінгу командир роти з охорони об'єктів критичної інфраструктури Владислав Малігін. Чоловік пояснює, він та його побратими відвідують тренінг щомісяця і дослухаються до порад інструктора.
Це людина, яка бачила кров, яка бачила, як потрібно спасати життя людини. Тому що, ну, от я прослужив тридцять років, але я, ну, не був в гарячих точках. А Рамі бачив реально і е, оскол, осколкові поранення, і е, контузії, все. Я, ну, от особисто до нього підходив і просив, от і зараз я казав, що іще, іще, щоб усі хлопці роти пройшли оці заняття. І не один раз. Хлопці у нас Від вісімнадцяти до сімдесяти. Щомісячно обов'язково такі заняття проводив, тому що службу несуть з бойовою зброєю.
Базових навичок, які можуть зберегти життя, Рамі Сартаві навчає від перших місяців повномасштабного вторгнення. Каже, за час Великої війни такі тренінги відвідали майже чотири тисячі цивільних і близько восьми тисяч військовослужбовців.
двадцать пятого февраля я создал первый тероборона в город, ну, на, в районе Шишкаровская. Создал первый медицинский пункт для оказания помощи в город Сумы. Ну, в принципе, да, Министерство обороны отблагодарило, сказало спасибо, да. И, и начал заниматься тактической медициной. И я создал центр э, сам э, с моим командиром, да. И мы начали проводить занятия каждую неделю по два, по три раза. У меня в батальоне больше семьсот пятьдесят человек. Я отвечаю за их здоровье, я отвечаю за их э, э, дисциплину. Да. Мы их всегда подготавливаем. Их, если кто-то уходит в ЗСУ, он уже готов, да, чтобы он вернулся здоровым э, к семье. Вот это наша задача. Вот это то, что мы готовимся.
Рамі Сартаві розповідає про гарячі точки, у яких йому довелося побувати.
В разных городов, там в Донецке, в Луганске, в Херсоне. Я скажу так, когда прилеты начались по Сумам, и вот это последние несколько, например, двадцать восьмого на, возле пятой поликлиники, да, на Химике, да, я там э, находился уже в семь двадцать, я уже был там. Мы находимся э, там, где происходит там взрыв и так далее. Мы спасаем людей. Э, на пятой поликлинике, я думаю, что все люди, которые я их спас, они помнят меня. Мне это самое главное.
За словами Рамі Сартаві, тренінги з тактичної медицини безплатні. Під час війни, каже інструктор, ці навички мають опанувати всі. Катерина Іваненко, Віталій Педенко, Суспільне новини, Суми.